Музика у камені. Відомому композитору Кос Анатольському відкрили меморіальну таблицю. На ній зображений сам композитор та інформація про його нелегкий життєвий шлях. Побачити пам'ятний знак можна у фоє факультету культури і мистецтва Львівського національного університету імені Івана Франка.
Пані Ярослава виконувала його твори з рукописів. Жінці не віриться, що композитора немає уже 30 років. Пам'ятає, як учора спільні гастролі з Анатолієм Йосиповичем.
Моє все життя було пов'язано з творчістю Анатолія Йосиповича. І я щаслива, що сьогодні була така нагода, і я була присутня на відкритті дошки на пошану видатного українського композитора. Він був прекрасною людиною, чудесним музикантом.
Музику Коса-Анатольського знавці музичної грамоти класифікують як світлу та живу.
Музика, вона світла, достукує до кожного серця. Він мелодист шикарний. Він вмів натхнення таке дати, жити тій музиці, вона ніколи не надоїдає.
О, не хочеш писати, не хочеш бути композитором, іди продавай булочки. Він був строгий, але доброзичливий.
Майстер пера і смичка у доробку композитора є безліч пісень, поезію до яких він писав сам. А досконалістю композиції «Ой ти, дівчино з горіха зерня», пісня на вірші Івана Франка не перестають захоплюватися і нині. Оксана Василик, Анатолій Лопаченко. Новини.